Вітаю вас, шановне товариство! Це відео підсумок місяця перегляду за українськими командами в Dota два. Тут я розкажу, хто грає добре, хто грає погано, а можливо всі грають погано, тому влаштовуйтесь зручніше. Зараз все про чотири команди українські, котрі грають зараз на топовому рівні на професійній сцені в Доті. Це Бейт, navi junior, Монте і Наві основні. Тому готуйтесь дивитись. Четверта і поки що найгірша по результатам, на жаль, команда – це Монте. Вони відносно нещодавно підписали цей ростер. Підписали вони його з Геозізі на позиції чотири, але Геозізі нещодавно кікнули перед кваліфікаціями на Dream League, E S L один Birmingham і на Європейській пролізі сезон шістнадцять, начебто. Європейська проліга сезон шістнадцять – це просто онлайн-турнір за двадцять тисяч доларів, але тим не менш це доволі таки хороша практика для команд, котра багато показує в плані рівня їх гри. Почнемо з того, що на кваліфікаціях до Dream League Монте вони не пройшли відкриту кваліфікацію. На E S L один Бірмінгемі така сама відкрита кваліфікація їх очікувала. На першій кваліфікації вони чомусь взагалі не зіграли, що для мене є загадкою, як можна зіграти на кваліфікації. Вони сказали, що це персональні причини якісь, але тим не менш вони її скіпнули. А на другій кваліфікації вони програли команді Марсбет. І от єдиний турнір, котрий у них залишався, це якраз таки ось ця європейська е, прем'єр... Ну, стоп, не європейська, E P L. Ну так, прем'єр-ліга виходить. Так от, тут у них був вирішальний матч. Вчора буквально він був проти команди Next Up. Next Up — це просто команда мікс росіян, українців, білорусів, кого тут тільки немає в цій команді. І загалом, якщо б вони тут перемогли цю зустріч, вони б спокійнесенько проходили в плей-офф, так, в нижню сітку, але все рівно зберігали непогані шанси. Тим не менш, я бачу, що вони повторюють систематично помилки, вони або максимально сидять в тільті, або не розуміють, чому вони програють, але тим не менш вони от в пастці цього жорсткого лузстріку, невпевненості в своїх діях і всьому, чому тільки можна, чому команда програє в доті. Наприклад, одним з яскравих показників того, що люди не вчаться на помилках, є те, що Марс другу серію поспіль програє лінію в слад проти Віндрейнджер. Позавчора він так само програв цю лінію, і він не вчиться на своїх помилках. Наприклад, не качає собі бульвар, хоча може це робити проти рейндж героя, натискати його, коли Віндрейнджер намагається добивати кріпасів, щоб зменшувати у них кріпстат. Люди, котрі е, дивляться мій стрім, знають, про що я говорю. Це працює приблизно наступним чином. Твоя прокачка виглядає ось так, і завжди, коли Віндрейнджер намагається добивати кріпа, ти натискаєш бульвар, і з ймовірністю сімдесят відсотків ти будеш перенаправляти ось так на себе тички цієї Віндрейнджер, що вона не зможе добивати кріпасів. І таким чином ти легко будеш динаяти будь-яких кріпів, котрих вона намагається динаяти. Звісно, не сто відсотків, бо не завжди ти будеш перенаправляти, але тим не менш з високою долею ймовірності. Ну це ми взагалі мовчимо про те, що ти е, будеш отримувати менше демеджа від неї в лице, коли вона тебе намагається пробити.
Тому це дуже і дуже хороша е, дія проти Віндрейнджер на лінії. Ти, звісно, скоріш всього, все рівно не виграєш цю лінію, але тим не менш ти не будеш програвати її, як програвав цей Марс. Це не дуже складно, варто всього проаналізувати один реплей, подивитися за своєю грою. А коли цього не відбувається, то трапляється ось така ситуація, де у Марса дві тисячі двісті нетворса, при тому, що роблять ФБ на Віндрейнджера, а у Віндрейнджер чотири тисячі. Різниця майже в два рази. В позаминулій грі було ще гірше. Я не думаю, що тут Інфернал просто поганий гравець, настільки, що він не розуміє цього. Скоріш за все, у них просто максимальний командний тільт, через що в команді люди не стараються достатньо. Загалом в команді виділити зараз позитивно когось доволі таки складно. Спочатку це був Moonlight, але навіть він зараз через те, що команда постійно лузає, не виділяється вже в позитивному ключі. Так, іноді видає непогані результати, непоганий laning стадію, може деякі ігри затащити, але здебільшого, знову ж таки, також вже через те, що команда постійно лузає, ну, не може постійно тащити на собі тіму. Але ніколи не знаєш, як воно відбувається всередині команди, бо може всередині команди якраз він там небагато комунікує, через що проблеми виникають, і суто грає на себе. Тут ніколи не знаєш істинну причину, так би мовити, чому команда програє тільки ззовні. Складно сказати, що Монте повинні робити зі своїм ростером далі, адже це абсолютне фіаско, не прохід з відкритих кваліфікацій, не виход в групи на і пі ел проти доволі опосередкованих команд в цій групі. Скоріш за все, скоріш за все, вони будуть тестувати далі гравців, бо, ну, цей ростер, на жаль, поки що нікуди не годиться. Я буду дуже здивований, якщо вони збережуть саме цей склад команди. Стоп, стоп, стоп! Любі друзі, зараз ідеальний момент для того, щоб поставити вподобайку, підписатись на канал і написати коментар з трьох слів. Це дуже сильно допомагає просувати відео на Ютубі, буду вам щиро за це вдячний. Наступна команда – це Бейт. У них історія дещо краще, але не набагато. Відкриті кваліфікації вони не грають, вони зразу мають слот в закритих кваліфікаціях у Західній Європі. На Dream League вони програли Team Tickles, потім програли команді в нижній сітці, а програли вони саме команді кей зет Team, котрі насправді не дуже хороша тіма, як на мене, і бейти мали всі змоги перемагати у них, чого не сталося. і ес ел один Birmingham там безшансовий майже, ну, насправді не безшансовий, вони у другій грі проти Secret могли навіть перемагати. У верхній сітці, знову ж таки, закриті кваліфікації, а далі вони зустрілись, зустрілись з navi junior у нижній сітці, і navi junior там виграли два один. Повинні були два нуль вигравати, але дуже кумедно підзакинули. Ну то таке. Хочу сказати за Бейт, що навіть на європейській пролізі вони вчора грали матч, де мали всі шанси на те, щоб перемогти з рахунком два нуль та навіть два один і зачепитись за плей-офф. Але те, що відбувається з цією командою, для мене просто загадка. Спочатку вони давали надії перед тим, як заходили у новий рік, що команда нарешті зможе показувати, ну, якщо не перемоги якісь на постійній основі, але якусь плюс-мінус стабільну гру.
Але з-поміж усіх керрі, котрі у них були, нагадую, що з Ловскілом вони виграли E P L, але потім він почав висловлюватись, точніше не потім, а до цього почав висловлюватись дуже цікаво про Україну і ображати українців. Відповідно, вибачень ніяких після цього не було, і, напевно, Бейт у, задля того, щоб уникнути якихось репутаційних, е, ну, ризиків, вони просто е, взяли і кікнули його. Можна це зрозуміти, як на мене, тому що з такими гравцями грати складно. Тим не менш, того, кого вони взяли, це абсолютний провал. Вони взяли Фокуса на керрі, котрий в цілому ніколи не майорив дуже хорошою грою, і навіть в пабліку люди про нього не дуже, скажімо так, радісно відкликаються. Як на мене, це не найкращий взагалі вибір. Вони могли взяти Шада, доволі непоганий керрі, Нанде також зі своїм пулом керрі, може він і не ідеальний гравець, гравець і так далі, але точно краще, ніж Фокус Доти. Або потестити ще когось. Варіантів, мені здається, було безліч, тим паче, коли вони ще виграли Європейську пролігу, це говорить про те, що якась синергія у них була. Також Бейт опинились в такій пастці, скажімо, драфтів, де вони вже не розуміють, що пікати через те, що у них жорсткі також вимальовуються лустрік. Наприклад, зверніть увагу на цю Enchantress, котра тільки що померла. А, рахунок на цей момент, точніше статистика на цей момент з цією енчою, уважно, нуль одинадцять. нуль вінів, одинадцять поразок з Enchantress. І вони фапешать цього героя. Як ви гадаєте, яка стата після цієї гри була? Правильно, нуль дванадцять. Це ми взагалі не кажемо про Стардара, котрого вони активно беруть, тому що Стомбенк на ньому добре грає. Я розумію прекрасно, що він на ньому, можливо, добре грає, і ви перемогли минулу, там позаминулу, точніше, європейську пролігу зі Стардаром. Але мета змінюється, і ти повинен адаптуватись під це. Мета зараз така, що Сардар – це сміття. Ти можеш його іноді ситуативно пікати, можеш пікати проти керрі героя, проти котрого він фріфармить, можеш іноді навіть на мід, як на мене, поставити проти умовного Ембер Спіріта, чого команди чогось не роблять. Але точно не брати його, не бачивши керрі, як було в цій грі. Проти нього просто взяли троль Варлорда. Ну і приблизно ось така ситуація відбувалась е, далі. Ми бачимо, що Стардар в цілому він деякі муви адекватні робив, але загалом, ну, квінтесенція полягає в тому, що ця Валора, вона просто набагато більше імпакту вносила, прилітала постійно на ультимейті, вбивала бейтів і перемагала будь-які тімфайти. Тут я хочу сказати, що я, чесно, не маю уявлення, що бейтам робити далі, і знову ж таки, я думаю, ні для кого не дивина, що е, скоріше навіть було б дивиною, якщо б вони показували хороші результати, бо бейт вже протягом свого довгого існування е, нічого показати не можуть. Звісно, напевно, Денді подобається грати на міду, і все ж таки це його право грати на міду, грати в своїй команді, як він захоче. Але якщо ви очікуєте результатів від Бейт, мені здається, Дані треба всерйоз задуматись про те, чи хоче він грати на міду, чи, можливо, пора вже і на тренера сісти, в цьому нічого поганого немає, як на мене, я б на його місці так само робив би, якби я грав і бачив, що ну, команда не функціонує, треба якийсь зміни робити, щоб освіжити ростер. Бо так і пул гравців розшириться, і ти якийсь досвід можеш передати, і плюс той тренер, котрий зараз, ну, очевидно, якщо ви пікаєте з ним Enchantress і Сардара, з котрими, з Enchantress, з котрим нуль вінрейт, і Сардар, котрий не герой, питання полягає в тому, наскільки цей тренер дає багато імпакту. Але якщо Дані по кайфу грати, якщо він отримує задоволення і вірить в це, якщо він все ж таки хоче більше грати для себе, то, напевно, Бейт будуть продовжувати показувати, може, трошки кращі результати, якщо замінять керрі, але багато від них також не очікую. Друга команда в моєму списку, ви здивуєтесь, але я вважаю, що це основний ростер Наві. Так, звісно, можливо, вони з-поміж усіх зараз українських команд грають найкраще в плані доти. Але, тим не менш, в плані результатів, я от дивлюсь за ними, і найкраще, що вони могли зробити, це пройти на Dream League. Вони залишились просто в одному кроці від того, щоб пройти туди, і програли хм, ось цій команді Клім Санич в табло три слоти, і вони були дуже близькі. Спочатку у них був дуже-дуже напружений матч проти Спірітів, де вони могли справді перемогти у них з рахунком два нуль і зробити сенсацію, але зупинились в крок до цього. Потім вони пішли грати проти Клім Санич, програли їм також крок до того, щоб пройти на Dream League, зупинилися. І ось це вже кваліфікація на E S L One Birmingham, де відбулось що? Правильно, вони вирішили пікнути собі Слардара. І давайте перемотаємо, що ж відбулося з цим Слардаром протягом цієї гри, наприклад. Бачимо, що нічого особливо не відбувалось, всі просто фармили. У Слардара наче навіть непоганий нетворс, але що ви думаєте, відбулось далі? Відбулась наступна історія. Відбувся ось цей тімфайт. Тут ми бачимо, що команда Наві, вони забирали собі Рошана. Починається тімфайт, забирають спокійнесенько собі Аегіс, Слардар нападає в соло на Марса, ставиться арена, котра ну просто в десятки тисяч разів робить більше, ніж е, герой Сардар. Всі їх вбивають, Шегеці дивом просто телепортуються звідси, і таким чином Наві віддають величезну кількість перевагу по золоту. Ну і далі все було доволі таки сумно, тому що драфт зліва він просто був набагато кращий в плані функціонування от на тімфайтах на тридцятій хвилині. Хочеться сказати, що Наві, е, я не думаю, що їм треба змінювати ростер основним чи щось так з цього робити. Я не впевнений, що вони зможуть знайти краще собі гравців. Бо справа полягає в тому, а кого брати? Ну, кого от брати їм, враховуючи, що пул доволі таки лімітований і навряд чи вони захочуть грати з якимись європейськими гравцями, котрі будуть спілкуватися англійською. Тут питання в тому, що, можливо, треба більше працювати з психологом, але, наскільки я знаю, Вони збиралися всі на буткемпі, щоб пройти е, хоч одну з цих квал. Вони зупинилися справді близько до цього, але на кваліфікації на E S L One Birmingham вони просто вже поплили. Чого насправді не зна-, не скажеш про ось цю команду, котрій вони систематично вже, на жаль, програють. Вони взагалі змогли пройти цю кваліфікацію на E S L One Birmingham. Я не думаю, що ця команда має буткемп, я не думаю, що ця команда має ресурси, котрі є у Наві, але щось постійно їм заважає. Що це? Знову ж таки, їм видніше в своїй команді. Е, я не знаю, всередині не знаходжусь, не знаю, як у них налагоджений тренувальний процес, які у них думки в іграх, але факт залишається фактом, Клім Санич проходять, Наві не проходять. І м, я думаю, що єдине, що можу порадити, напевно, зі свого якогось досвіду, що можна покращити, це не замикатися в турнірах ось цих, е, тільки на кваліфікаціях мається на увазі. Бо вони по факту грають тільки на кваліфікацію на Dream League, потім грають кваліфікацію на E S L One Birmingham, закриту кваліфікацію, а це умовно там серія проти Snipe Team, де ти виграєш миттєво, потім програєш Spirit, потім програєш Клім Санич. Тобто три-чотири серії за кваліфікацію. І це протягом там двох місяців. Тобто, умовно, ти на двох квалах зіграв сумарно сім best of три за два місяці. Це дуже і дуже небагато для команди, котра хоче прогресувати. І тому, відповідно, мені здається, їм треба приймати участь так само на європейській пролізі, не думати про те, що вони там вище цього і так далі. Головне — це турнірна практика. Турнірна практика — це все, і на турнірах ти прогресуєш, навіть на таких невеликих турнірах, як ось ця європейська проліга. Ну а от топ один я хочу віддати навіть не по грі, бо основний ростер насправді Наві зараз краще грає, ніж navi junior. Але, тим не менш, navi junior вже дуже близько до цього рівня. І тому хочу віддати їм, тому що цей топ один символічний, знову ж таки, бо за ними спостерігати найбільш приємно. Це команда молодих хлопців, котрим там в основному немає навіть вісімнадцяти років, котрі прогресують, просто грають в доту, намагаються, грають на всіх абсолютно турнірах, і це приводить їх до того, що в дуже важливому, важливому матчі проти Тундри в Західній Європі, це перші такі важливі для них кваліфікації, у них немає досвіду таких ігор, вони мають змогу перемогти у цієї команди і грають справді, справді на рівних. Спойлер, Тундра взагалі проходять далі вже цю кваліфікацію і виходять взагалі з першого місця на E S L One Birmingham. Ну це логічно, бо там тільки один слот у Західній Європі був. І це, знову ж таки, приклад праці, приклад того, що вони не бояться, приклад того, що вони грають всі турніри, приклад того, що їм нема чого втрачати, вони розуміють, що е, головне це просто грати в доту, отримувати задоволення, і вони видно, що горять цією грою. Як це видно? Та банально, навіть якщо подивитися ранги е, гравців. Подивіться, у них Гадзеджу, шістдесят восьмий ранг, керрі гравець, офлейнер, тридцятий ранг, Ніку, сорок дев'ятий ранг, Е, позиція п'ять саппорт, двісті двадцятий, позиція чотири, сотий ранг. Це все молоді гравці, у котрих дуже великі ранги, котрі просто грають в доту, кайфують, скоріш за все, від, від, від цього. На них немає пресинга ось цього тегу, тому що вони розуміють, що вони юніорський ростер, і якщо вони продовжать в тому ж дусі прогресувати, я впевнений, вони будуть і не тільки там символічно топ один українською командою, як на мене зараз, котрими мені найбільш приємно зараз спостерігати, а скоріш всього навіть отримають цей топ один і суто по грі, бо зможуть навіть самі дивувати нас на кваліфікації у Західній Європі, якщо вони там будуть продовжувати грати, або ж в Східній, якщо забажають. Але це навряд, тому що, напевно, правилами заборонено грати там двом українським командам. Тому ось такі справи, друзі. Я сподіваюся, вам було приємно спостерігати цей місяць за українськими командами разом зі мною. Сподіваюсь, буде приємно не тільки на стрімі бути разом зі мною, але і спостерігати за їх грою, тому що вони будуть нас радувати, що вони зможуть кудись проходити. Хочу закликати вас вболівати за ці команди, бо окрім нас ніхто їх не підтримає. Це я вас запевняю. І без підтримки Укра... без підтримки українців, на жаль, ну... Навіть Junior достатньо не вмотивувати, мені здається, як і наві основних. Так, звісно, зараз не все найкращим чином іде е, у цих команд. Але це не значить, що все втрачено, все прийде з часом, я впевнений, і побачимо якусь з наших команд, котра почне нарешті показувати хороші результати. Junior почнуть. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Я сподіваюся, вам стало тепер зрозуміліше, що відбувається в українській доті, і сподіваюся, на наступних турнірах наші команди почнуть показувати вже ліпшу гру. Не забувайте підписуватись на канал і на все добре, побачимось.